Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Христос рождається! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. В неділю, 12 січня, всіх тернополян та гостей міста запрошують на вже традиційний фестиваль «Українське Різдво». На бульварі Данила Галицького у Тернополі виступатимуть вертепи. А от чи сприятливою буде погода для святкування 12 січня, дізнаємось вже за мить.
Прогноз погоди на 12 січня. На Тернопільщині 12 січня прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень часом невеликі опади. На дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура впродовж доби від 2 морозу до 3 тепла. Всім привіт, всіх вітаю зі святами. Христос народився.
Погода в Тернополі на 12 січня. 12 січня прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі без опадів. Вранці та вдень часом невеликі опади. На дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура впродовж доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Божого благословення всім! Тримаймося!
Ось такою буде погода 12 січня. Я вітаю усіх з продовженням свят, бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.